Усього шоу було показано картину, яка багатьом релігійним, скажімо, не фанатикам, а людям, які неправильно, як би правильно сформувати, релігійного спрямування чомусь нагадала епізод картини Леонардо да Вінчі «Таємна вечеря». Там це було шоу Drag Queens, тобто
Але дивись, на першому плані Бахус. Де тут тайна вечеря?
Бахус. Чекай, ну от ти розумієш. Ти розумієш. І от люди почали критикувати, да що це таке, це імітація таємної вечері, а насправді якийсь Содом і Гомора, і взагалі на передньому плані оголений чоловік, представники католицької та інших церков почали, християнських взагалі течі почали говорити, що це таке, це осквернення святині, осквернення взагалі цінностей усіх християнських. Вже постановник шоу відкриття Олімпіади Тома Жолі відповів на цю критику, що взагалі немає нічого спільного оцей елемент, де задіяні drag queen артисти. Drag queen – це артисти, коли чоловіки з метою створення шоу перевдягаються у жінок. Не потрібно якось там іншими словами нехорошими називати. Drag-артист – це чоловік, який перевдягається жінку. Є різні абсолютно жанри drag queen, є там drama queen, є різні багато. Не буду довго пояснювати. Картина «Таємна вечеря» взагалі не має ніякого відношення. Ті, хто сюди підмалювали «Таємну вечерю» Леонардо да Вінчі, їм потрібно розібратися взагалі зі своїм світосприйняттям. Це зараз не дослівний переклад Тома Жолі, а це такий, знаєте, моя особиста інтерпретація. Бо ідея полягала створення цього елементу розважального в тому, аби показати язичницьке свято, пов'язане з богами Олімпу, які бешкетують, які гуляють, які веселяться. Ти недаремно помітила Бахуса. Бахус – це хто?
Та його тяжко тут на передньому плані не помітити.
Бахуса. Так, він лежить оголений чоловік, але ну, це Бахус.
Це ж виноградні, так?
Бахус – це бог виноробства.
Оці? Та, свята.
Це Бог. А мета такого задіяння не просто звичайних акторів, а мета задіяння drag queen артистів полягає у поширенні толерантності, у поширенні ідеї тому, що спортсмени є різні, люди є різні, артисти є різні, і ми повинні до різних людей сприйматися, ставитися як до рівних. От і все, в принципі, ідея Олімпіади як всесвітнього явища, як такої, є у толерантності, у тому, що всі рівні під час спортивних змагань. Примирення.